Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зимові загадки. Будьте уважні! Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Їжачок на неї схожий, на ній листя не знайдеш. Як красуня струнка, а на Новий рік важлива. Ялинка. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Зима. Росте вона зимою донизу головою, прозорою тонкою, біло-голубою. Так, це бурулька. За селом була вона, вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках їдуть діти в ковзанах. Ковзанка. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Рукавичка. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Так, це мороз. Як цей білий цукор зветься, що із хмар з зими трясеться? Сніг. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Так, це лижі. Гарна зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніжинка, молодці!